Ціни на соняшникову олію в Україні зростатимуть, прогнозують експерти. До кінця року літр може подорожчати на три-п'ять гривень. Головна причина – підняття закупівельних цін. Втім, поки на ринку достатньо продукції, придбаної виробниками за попередньою вартістю.
Основні обсяги соняшнику переробні підприємства закуповують відразу після збирання врожаю. Тобто активні закупівлі йдуть в вересні і в жовтні. І ціна на той час була не такою високою, вона була на рівні чотири, чотири двісті.
Подорожчання сировини, за словами фахівців, відбулося у листопаді. Насіння соняшника переробники стали закуповувати на третину дорожче, ніж у вересні – до шести тисяч гривень за тонну. Втім, дрібні торговці реагують миттєво, не міняють цінника хіба що великі супермаркети.
Приблизительно, я смотрю, вроде на уровне осталось. А взагалі ціни дуже підвищились.
Подорожчало на дві-три гривні. <laughs> Якщо звернути увагу, ну, а, і врахувати, що це метро, е, ціни становлять вісімнадцять дев'яносто, в звичайному магазині ціна буде збільшена в еквіваленті десь гривня.